Ще один крок до доступності. У навчально-реабілітаційному центрі Івано-Франківська, де навчаються діти з порушеннями опорно-рухового апарату, відкрили спеціальний ліфт. Відтепер підйомником зможуть скористатися вихованці закладу, щоби дістатися до навчальних класів на другому поверсі. Раніше дошкільнят та учнів початкових класів, які мають інвалідність і пересуваються на візках, на уроки сходами піднімали батьки та працівники ен ер це.
На другому поверсі десь до двадцяти п'яти учнів у нас зараз нараховується в початковій школі. У нас в школі проходять різні заходи, є уроки на першому поверсі, фізкультура, спеціальна фізкультура, масажі в своїх спеціальних кабінетах. І тому дуже важливо було оця мобільність наших дітей. Багато діток на візочках, і дуже важко було спускати дитину і візочки.
Новий ліфт зробили зовнішнім, тобто кабіну підйомника винесли на вулицю через технічні вимоги. Однак заходитимуть у нього та виходитимуть з коридору будівлі. Наявність ліфта, каже директор навчально-реабілітаційного центру Віталій Демків, практично закриває проблемне питання.
У нас в цьому корпусі здобуває освіту сто чотири дитини. Це діти, які мають порушення опорно-рухового апарату. Тому про важливість даного проєкту, який сьогодні відкривається, тобто, ну, важко його переоцінити, оскільки важливим чинником є все ж таки комфортні умови дітей в закладі освіти і їхня доступність. Особливо, коли ми говоримо про доступність дитини на другий поверх.
Навчально-реабілітаційний центр необхідно оновлювати, і це вимога часу, каже Руслан Марцінків. Адже діти повинні навчатися з радістю, тож для цього треба створити комфортні умови.
Вимога номер один. Зараз також, дякуючи тому, що бібліотека переїжджає в інше місце, розширюємо, ми зможемо зробити їдальню для діток. Ну, вважаю, що такий центр сьогодні в Івано-Франківську дуже потрібно. Діток з інвалідністю, на жаль, зростає кількість, і дітки мають бути в належних умовах. Тому це той мінімум, який треба було зробити вже давно, але краще пізно, чим ніколи, навіть такі добрі справи зробити.
До слова, в освітньому закладі працюють педагоги, медики, реабілітологи, фізіотерапевти, логопеди та психологи. Тому багато часу в ен ер це приділяють саме реабілітації. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.